Апостол Іван пише, що той, хто е, любить Бога, не може грішити. А в іншому місці він пише, що той, хто говорить, що він не грішить, той бреше. Як правильно розуміти ці протиріччя?
Христос кликав нас до пізнання правди. Він казав, коли ми її пізнаємо, істину, то вона зробить нас вільними і свобідними. І правда про те, що людина є грішною, уже такою народжується, і ця грішність хоче домінувати у ній, це є правда. Але прийшов Спаситель, який взяв наші гріхи на себе і заплатив за кожний гріх. І тому дарував нам свого Духа Святого, де людина наново народжується. І дуже прекрасні слова в літургії є, коли ми беремо хліб, тобто агнець, який є освячений, і для віруючих людей це вже не є хліб, а є вже саме тіло Господа, бо сам присутність Ісуса. Підносить священнослужитель і каже: святеє, і кому? Святим. Тобто оці люди, які в храмі, які святі вони? Вони ж грішники. Ні, святим. А чому? Бо вони охрещені. А це означає занурені в Бога. А означає це, що вони наново народжені. І в дусі своєму вони справді є святі. Не через свої діла, свої вчинки, але через цю благодать, яка на них вилилася, і вони її прийняли, і такими вони є.